Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 147-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, дуже коротеньке нагадування. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом, який там є, в коментарях. Звідти скоро заберу нову порцію і буду вже знову розмішувати зі старішими запитаннями. Друге, не на всі встигаю відповісти, плюс є одна проблема. Багато хто приєднались пізніше, ну але я не можу повторювати відповіді на ті самі питання, які я вже давав, які повністю абсолютно повторюють ту саму історію. Якщо є якась нова якість, нові події, звичайно, буду відповідати, але в іншому випадку вибачайте. Ну і ще одне. Я завжди буду вам неймовірно вдячний за моральну підтримку мого каналу і того, що я роблю. Це мова йде про підписку на мої канали в YouTube, в Telegram, мова про ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, вподобайки, коментарі. Дуже-дуже буду вдячний. Все, а після цього відразу ж переходжу до відповідей на питання. Добрий день, пане Тарасе. Багато говорять про відкриття реєстрів в контексті мобілізації. Розкажіть, будь ласка, докладніше. Ну, давайте так. Спершу, щодо точності висловів. Мова йде не про відкриття реєстрів, вони залишаються в тому самому статусі, в якому вони є. Просто їх приєднують до досі формально якось чітко не затвердженого, тому, на мій погляд, знову я так вважаю, незаконного реєстру військовозобов'язаних. Його хочуть протягнути під маркою, прикриваючись цифровізацією і спрощенням отримання статусу учасника бойових дій, приєднавши туди абсолютно не зв'язані з цим і неприйнятні речі. Що про це можна сказати? Ну, пункт перший. Перелік тих реєстрів, які вони хочуть використати, з якими хочуть користуватися, він, в принципі, відомий. Про це опублікували всі. Чи вони всі будуть використовувати, як вони будуть використовувати, враховуючи абсолютний хаос в цій роботі, інші подібні обставини, я думаю, що це буде дуже хаотично, це більше психологічний фактор певного тиску і не так для військовозобов'язаних, як для того, щоб в майбутньому відслідковувати пересування, дії, взагалі загальний мати контроль за кожним громадянином України. Річ в тому, що вони надіялися створити оцей Орвелівський 1984, де великий брат стежить за тобою, хотіли використати на основі Дії. І дійсно це в них майже би вдалося, якби не те, що велетенська кількість українців просто не стали використовувати цей додаток. Ну, у мене він десь там висить, я ним не користуюся, і тому мої якісь нові надходження то, що там не світяться. Я колись, як реєстрував ФОП, відкрив, на сьогоднішній день він мені абсолютно не потрібний. І вони побачили, що вони значну частину населення просто не контролюють, а вони хочуть контролювати все. І тому вони Зараз під різні способи пробують зациклити на собі реєстри, де, вносячи нас туди, коли ми туди передавали персональні дані, нам були клятви і обіцянки, що вони не будуть використовуватися в сторонніх цілях. Ні, будуть. Мова зараз йде не про військовозобов'язаних, мова йде про всіх громадян України, і тих, хто вже давним-давно зняті з обліку, і тих, хто ще на нього не поставлений. Держава хоче стежити за кожним громадянином, за кожним рухом його коштів, за кожною його покупкою, за тим, а чи не помічений він в якихось речах, які можуть свідчити про нелояльність. Ну, це дуже велике бажання будь-якого авторитарного режиму. Потім воно, як правило, розбивається об технічну безграмотність і невміння цим всім оперувати. В кінцевому рахунку такою інформацією найчастіше потім починають користуватися якісь злочинні елементи. Таке вже було. А що стосується ситуації безпосередньо з впливом на мобілізованих. Так, в принципі, в Україні оголошена загальна мобілізація, і перша, друга черга мають бути готовими до того, що їх можуть викликати. Але для цього існують зовсім інші способи. Тих офіційних даних, які в них є, при нормальній роботі вистачило би. І тому, на моє переконання, об'єднання всіх даних по пересуванню по всьому, вони будуть скоро, я думаю, і по банківських матеріалах додавати більше. А зараз теж вже є така інформація, що вже це використовується. Я думаю, що все-таки не для війни і не для армії. Ще раз, в них є достатньо інформації для того, щоб розібратися, з'ясувати, хто ухиляється від служби, хто десь переховується, хто кудись втік чи тому подібне. Це зовсім інші цілі. І, до речі, дуже показово. Пригадуєте, Петро Порошенко скільки разів наполягав, щоби був проголосований його і колег законопроект про спрощення отримання статусу учасника бойових дій. У нас десь на мільйон людей, які пройшли війну, тільки 90 тисяч до недавнього часу змогли отримати цей статус, і то, здається, навіть ця цифра сильно завищена, можливо, навіть менше. Неймовірні черги, неймовірні проблеми, знущання, відверте приниження для людей, які воювали за Україну. От там є ця пропозиція. Так от, замість того, щоб проголосувати за нормальний законопроект, його відсовують, до речі, абсолютно незаконно, і замість нього вносять аналогічний, коли вже всі строки подання згідно законодавства минули. І в цьому наступному приєднують до теми цифровізації. Так вони її там виписують так само фактично, особливих погіршень там нема. До того, що подав Петро Порошенко, додають цифровий реєстр військовозобов'язаних і взагалі якогось біса додають туди реєстр виборців України, який закріплений іншим законодавством, який взагалі туди не має жодного стосунку, просто щоб ним теж скористатися, для того, щоб потім виправдати, наприклад, чому вони вишукують дані і витягують дані, ну, скажімо, про невійськовозобов'язаних.
Тому ще раз кажу, основне завдання цього – це держава хоче стежити за кожним громадянином. Прикриття, виключно прикриття реєстром військовозобов'язаних тільки для того, щоб вийти на тотальний варіант певного такого стеження. От до цього вас не йде. Наступне питання. Отаке для мене було неочікане, ну, зачитую коротенько. Де народився Пронін? І яким він боком до Полтавщини? Спочатку я так сів думаю, господи, я про Проніна пам'ятаю тільки про одного, анекдоти про майора Проніна. Що за Пронін? А потім згадав, Полтавщина. А, так новий, тільки-но призначений голова Полтавської ОВА Філіп Пронін. Призначив його Зеленський от буквально в жовтні, 2 тижні назад, головою ОВА. Хлопчик, ну, молодий порівняно чоловік для такого кар'єрного скачка, 40 років йому. Жодного, ви подали питання, я спеціально подивився, жодного стосунку до Полтави він не має і не мав ніколи. Народився в Києві, все життя пропрацював в Києві, спочатку в Здобуді, після того пішов працювати по напрямках фінансового моніторингу, десь там в НАЗК, в інших структурах, по-моєму, в армії, ще десь там. Тобто система фінансового моніторингу і з моменту приходу Зеленського до влади почав трошки зростати в кар'єрі. Призначення його до Полтавщини, ну, знаєте, з одного боку, перемішувати, особливо в умовах воєнного стану, та й взагалі ситуації воєнної, перемішувати десь керівників, щоб не було звикання тощо, що приходили зі свіжим поглядом, не є чимось неприйнятним. Це може бути. Пригадуєте, Геннадій Москаль, то Закарпаття, то Луганщина, і нормально, ефективно працював. Так от, у випадку з паном Проніним, в нього немає двох речей, які необхідні для того, щоб під час війни очолювати область, яка не так далеко від театру бойових дій і яка під загрозою постійних атак, і диверсійних в тому числі. Що це має бути? Це має бути перше – управлінський досвід, і друге, це має бути хоч якийсь стосунок до військової справи. Ну, нехай офіцер запасу, але щось колись вивчав, щось десь колись знав. Чоловік не був в армії, чоловік не служив, чоловік, ну, я навіть не знаю, я дуже сумніваюся, чи він має офіцера запасу через вищий навчальний заклад, тому що в той час, коли він вчився, вже не було такого обов'язкового, ну, не було вже цього порядку. І тому просте питання. З Києва привозять до Полтави особу, яка, перше, не знає про Полтаву нічого, ніколи з нею не працювала, нікого найменшого стосунку не мав, точно не має управлінського досвіду. Він виключно займався питаннями фінансового моніторингу. Все, крапка. І точно в плані військової адміністрації, саме військової, організація, координація дій по захисту регіону не може додати ні одної капельки. Тому що він в цьому просто ноль. В нього коротка біографія, вона виключно зв'язана з питаннями фінансового моніторингу. Для чого?
Ну, перше, напевне, він лояльний і вірний. Напевне, він сподобався Єрмаку. І Єрмак, провівши з ним співбесіду, вияснив, цей буде копитами гребти для того, щоб догодити владі. А другий момент, виходячи з його спеціальності, у нас же зараз по фінансовому моніторингу потрібно, о, як буде потрібно, певні нові зобов'язання перед Європейським Союзом, перед союзниками зі США, пані Пріцкер за цим стежить. А чого ж це обнуляти? Чого ж ви таких великих спеціалістів забираєте з цієї системи? Або він не дуже хороший спеціаліст в цьому плані, або навпаки, якщо він адекватний і нормальний, то я зовсім не виключаю, що пана Проніна направили до Полтавщини, оскільки там за часів Луніна якось влада не зуміла налагодити реальний контроль, а хто там має які гроші, а хто там який бізнес веде, а як на цей бізнес можна присісти. А там є речі, які дуже нашій владі подобаються. От вони відчувають, що скоро доведеться прощатися з владними кабінетами, коли тобі просто чемоданами заносять гроші. Доведеться кудись перебиратися. І треба буде через якісь офшорні компанії, через щось інше підсісти на якийсь хороший бізнес, звідки ті самі чемодани будуть йти, але вже треба якось контролювати якусь реального бізнесу сферу. І я не здивуюся, якщо насправді це спрямовано на те, щоб він моніторити, хто, що і як, відшукати, може, в якогось бізнесу не зовсім все добре лежить, але не покарати, а рейдернути. Знаєте, такі механізми робляться. Є нагле рейдерство, коли держава заходить, влаштовують маски шоу, те, що у Львові зараз відбувається, і відбирають просто тупо, відбирають бізнес. Нагло, хамськи, те, що було з табачкою в Жовтих Водах, інших місцях. А є варіант, коли вони вишукують і бачать, ага, людина щось не доплачувала, ще там щось. І в такому випадку, відслідкувавши це, приносять людині фактично зразочок, ескіз майбутньої карної справи проти неї, або кажуть, можеш поділитися. Вибачте, це той випадок, коли держава виявляється, ну, певні особи в державі виявляються ще більшими злочинцями, ніж той, хто не доплачував податки. У мене таке відчуття, що пана Луніна, якого, ще раз кажу, немає жодних обставин, які би робили його адекватним кандидатом на цю посаду, призначили саме з такою метою. Дуже буду радий, якщо я помилюся. Наступне. Наскільки реально Україні отримати заморожені російські активи у світі? Теоретично реально, тільки не так, як ми собі уявляли, що нам віддадуть ці гроші. Пункт перший. В більшості випадків цих грошей не існує. Це вкладені певні цінні папери. Чому російські гроші, активи опинилися за кордоном? Що їм в себе в склади, підвали якісь там замуровані з доброю вентиляцією, нема де долари зберігати? Ні, тому що гроші мають робити гроші. Їх треба вкладати в цінні папери іноземних компаній, які є прибутковими. В Росії бізнес не особливо прибутковий, а той, який прибутковий, на ньому сидять друзі Путіна. Вони з нього свої кишені кладуть. Державою вони ділитися не хочуть. І тому державні цінні папери, державні кошти, валютний запас країни іде працювати у світі, тому що це нормально, це правильно, це всі так роблять.
От українська влада не дуже так робила, до речі, і це погано. А всі інші роблять. І тут рашистські фінансисти не відкрили Америку і нічогось особливого не було. Вони вклали їх в американські, в інші компанії. З моменту, коли Раша почала війну проти України, ціна значної частини цих акцій і так вже впала. Більшість цих коштів просто так заморозити і вивести в звичайному нормальному фінансовому складі, як наші собі уявляють, готівкою, майже неможливо. Нам можуть передати певні права на активи, нам можуть передати певну прибутковість. І це теж проблема. Вся справа в тому, що країна, яка не просто арештувала, якось арешт своїх активів Москва проковтнула, але коли піде про конфіскацію і передачу їх Україні, можете повірити, почнеться дуже жорсткий пресинг і тиск, в тому числі через власні лобістські групи в цих країнах. Що в такому випадку дістане та країна, яка це робить? Вона дістане дуже серйозні проблеми. Її почнуть дискредитувати саме як державу надійну для інвестицій, тому що ті кошти Російської Федерації – це є, по суті, інвестиції, прибуткові сфери, які мають потім приносити прибуток рашистській державі. От тому Сполучені Штати Америки тричі, ні, не тричі, 5 разів Джо Байден міняв свою позицію після великого вторгнення щодо того, чи віддавати Україні ті накопичення російські, чи ні, ті інвестиції. І причина була зв'язана з двома речима. Перше, Америка розуміла, що вона дуже серйозно втратить в своєму іміджі як хорошого, надійного утримувача коштів. Тому що навіть добросовісні, не такі, як Росія, нормальні вкладники, нормальні фонди суверенні державні, будуть сумніватися, а раптом щось не так, а раптом замість Байдена Трамп, а той захоче по-іншому розпорядитися. Це перше. Але друге, просто згадайте, тих 5 разів за минулий рік Байден міняв свою думку і кардинально протилежні речі висловлював в міру того, як бикував або починав виконувати якісь зобов'язання Зеленський. Трошки побикував більше, трошки більше у нас вкрали, і відразу пішла відповідь: ні, Сполучені Штати Америки не передадуть Україні ті гроші. Ті гроші не належать до тої сфери, яку ми можемо передавати. Тим більше це вдарить по американській економіці і по нашому реноме. Потім щось в Україні зробилося нормальне. Америка розглядає таку можливість. Тому, ще раз кажу, імовірність їх безпосереднього передачі Україні, особливо у вигляді живих грошей, мізерна. Що можливо, ці активи можуть бути заморожені, хоча частину з них Росія може використовувати для сплати своїх фінансових зобов'язань, це не заборонено, і вони можуть просто утримуватися там, доки Росія, якась нова влада в Росії може, от прийдуть якісь демократи, не почне виплачувати Україні репарації зі своїх коштів. А ті кошти мають бути як своєрідна гарантія, як певний тиск. Ми не можемо їх віддати Україні, ми їх можемо віддати самій Росії, але для цього ви маєте розрахуватися з Україною за те, що ви натворили. Це стосується державних, суверенних державних цінних паперів Російської Федерації. Що стосується коштів окремих олігархів, проти яких введені санкції, на сьогоднішній день їхнє майно і їхні активи часто вже продаються, і певні кошти вже Україні почали надходити. Але це незрівненно менше від того, на що ми розраховуємо.
Так, пішли далі. Вітання, пане Тарасе. Хотіла запитати, а що це за хайп з футболкою, де зображений страждаючий президент? Може, краще би його з Іудою Іскаріотським порівняти? Дякую за вашу працю, дивлюся кожне ваше відео. Слухайте, перше, це доказ того, що ті так звані креативні творчі люди повні нулі в своїй справі. Вони можуть робити тільки ремікси дуже тупих, примітивних рашистських серіалів, або щось своє, яке ну ніяку голову не налазить, яке є примітивним, тупим і для, відверто кажучи, не зовсім адекватних людей, які готові їсти ну найбруднішу мішанку, інформаційну, телевізійну тощо. Щось, коли пробують зробити покреативити, виходить дуже тупо. Оця історія – це є продовження серії «Зроби собі кумира». Молитися на Зеленського, молитися на Зеленську. Зеленського вже зображали і Ісусом Христом, і Юрієм Змієборцем, і в чим тільки не зображали, і святим з німбом. Слухайте, це пряме. До речі, люди, які це роблять, мають забутися, що вони християни. Тому що це пряме порушення першої заповіді Божої. Пряме, абсолютно. Але що стосується самого Зеленського, ну він то атеїст, він не віруючий, ні в що не вірить. І тому для нього воно і не дивно, його оточення. Але це блюзнірство. Це дуже низько, це дуже брудно. Тому що насправді оцей образ – це передерта, дуже тупо передерта стара картина, я не буду зараз назвати автора, одного з видатних авторів, де Ісус Христос, коли йому накладають терновий вінок після бичування. Просто її обробили в елементарній програмі фотошопівській чи якійсь іншій, де вона розкладає на певні оті елементи і чуть-чуть підкоригували фізіономію. От і все. Слухайте, ця істота грішна у всьому, аморальна у всьому, вирішила себе до Ісуса Христа прирівнювати. На мій погляд, це, ну, перше, це гидко. Друге, це тупо. І третє, ну, це доказ того, що вони ні до чого не придатні. Вони навіть в своїй сфері нічого не можуть зробити. Навіть покреативити вони не можуть. От все, що я можу про це сказати. До речі, єдине, що тут вони теж не відкривачі, не першовідкривачі. Першими святим почали зображати Путіна, потім Юлію Тимошенко. Це з тих, кого я бачив, ікони робити з них. Тому Зеленський попав не в найкраще товариство в цьому плані. Так, хотіла запитати у вас роз'яснення щодо міжнародної допомоги. Як пересічний громадянин України може розвінчувати фейки колишніх регіоналів і не тільки, а також примітивних бюджетних крадіїв, яким, на мою думку, вигідніше бути під Росією і не звітуватися іноземним партнерам щодо своїх злочинів, бо український народ на тому ступені зрілості, що не вимагає звітності від влади щодо Тези. Дальше теза, про яку йдеться, основне. Вся допомога нам дається в борг, це все зашморг на шию нашим дітям і таке решта. Де це можна перевірити і пхнути їх носом? Ось документ такий-то, звіт такий-то, приміром, витрати бюджету на армію, тож, приміром, 100 мільйонів, а поставлено війську зброї на 1 мільярд. Зорієнтуйте, будь ласка, заздалегідь вдячна. Ну, давайте перше. Чи є така пропагандистська лінія? Так, є. Чи ведуть її рашисти? Так, ведуть. Дуже сильно вели ще до вторгнення, коли там Америка почала нам щось надавати, чимось допомагати, пробуючи Зеленського вмовити: готуйся до війни. А він же ж Київ за 3 дня, ми же хліб-соль, здравствуйте. Шрёдер он підтвердив, вони готові були поступитися і піти на всі ультиматуми Путіна. Те ж саме ми бачили зі Стамбула 30 березня 22 року. Тому не хотів він цього, і тому і деякі зелені розказували, що допомога незручна Україні, все. А я не забудусь, як телеканал «Наш» без перерви, нон-стоп Мураєва брехали, що допомога стопроцентно ляже на наших дітей і все. Насправді, допомога – це тому, що безповоротно. Зеленський натворив боргів інших. Це не допомога, це певні доповнення до бюджету. Вони розвалили бюджетний процес, вони зруйнували економіку. І йому доводиться шукати десь певні кошти для вливання в бюджет. Те, що Америка дає Європейський Союз, це незворотні кошти, але їх бракує, тому вони запозичають Міжнародного валютного фонду, в інших організацій. Вони зараз готові по всьому світу лазити і жебрати, тому що повертати доведеться не їм, а нам. Тому фінансові підтримки України в значній мірі є дійсно коштами, які доведеться повертати. Борги, яких наробив Зеленський, він зробив найбільші кількість боргів, доведеться повертати. Але вся збройна допомога, яка надійшла Україні, вся безповоротна. За ніщо з цього платити не треба ні зараз, ні в майбутньому. Наголошую. І, до речі, ви бачите, регулярно появляються якісь вискочки. Зараз якось вони стихли, коли Трамп особливо обгадився роботою проти України, відвертими диверсіями проти України на користь Росії, всі трампісти тихенько стихли. А до того з трампійського середовища або російського середовища, яке Трампа підтримує, просто сипалося. А де ленд-ліз? А чому ленд-лізу нема? Зеленський, добивайся ленд-лізу, Байден, дай ленд-ліз. Знаєте, чим ленд-ліз відрізняється від того, що нам дає Америка? Америка дає нам за рахунок американських платників податків те, що вона хоче і вважає за потрібне дати. А ленд-ліз, коли Америка те, що вона хоче і вважає за потрібне нам дати, а не те, що ми просимо, дає нам за наш кошт, за кошти Платників податків в Україні, в тому числі наших дітей, тому що ленд-ліз – це з поверненням. Так от, закон про ленд-ліз закінчився 30 вересня, і ні одного долара по ленд-лізу не було. Ми все отримали безповоротною допомогою. Байден підстрахувався ленд-лізом, але йому вдалося допомогти Україні за рахунок виключно американських ресурсів, без введення України в борг. Тут Зеленський і так натворив боргів у нас в Україні не під час цього вторгнення, а взагалі боргів стало 8 з гаком трильйонів гривень, щоб ви собі уявили. Це більше, ніж ВВП України, по-моєму. Тобто, насправді, він і так натворив, але це зовсім інше. Це їхні злодійські проекти, це їхні якісь позики, це їхні якісь закупівлі в борг і тому подібне. Це те, що було до вторгнення. Зараз світ в основній масі, крім їхніх інших шахермахерів, нам надає допомогу, особливо по зброї, виключно безповоротно і безкоштовно. Інше, що щось закуповується, так, але закуповується, як правило, за злодійськими схемами, але там інша історія. Де це знайти? Та дуже елементарно, подивіться по записах, що таке ленд-ліз і скільки по ньому пішло. Нічого не пішло, тому повертати не треба. Подивіться на бюджет, там зростає рівень боргу. Там можна знайти. Тобто таких ось простих документів немає, є бюджетні документи, де можна це побачити. Але, на жаль, там буде важко плутати, тому що Зеленський на іншому, не на зброї, а на іншому нарощує борги. Ну, борги є, але, ще раз кажу, це не має відношення до оборони і до озброєнь. Хай московити не брешуть. Так, наступне питання. Є питання щодо подальшого сценарію подій. Очевидно, що Зеленський переможець, мав би величезний козир і мудрий нарід пробачив би йому зраду, загибель сотень тисяч громадян і всю руїну, яку той спричинив. Ну, мудрий нарід, я розумію, в лапках. Але наступальна кампанія 23-го року явно не дає результату. Причому завдяки зусиллям саме Зеленського. Слухайте, як я люблю своїх глядачів, ви робите ті висновки, де мені вже дуже мало що треба додати, тому що це абсолютно правда. І я не один раз це теж казав. Саме з вини Зеленського, саме через його втручання, саме через те, що він весь час тягне Залужного і командувачів на засідання отої ставки Верховного Главнокомандуючого, в фільмі про Сталіна передивився, саме тому не може відбутися єдиний спосіб прорвати ворожу оборону, несподіванка для ворога. Тільки цей спосіб, іншого нема. Про кожен крок наших Збройних сил України знає ворог в режимі практично прямого ефіру. Значить, далі. Повернення окупованих територій тепер під величезним питанням. Навіть Буданов припинив плескати язиком, о якби ж то. Тепер, коли замість Зеленського переможця є перспектива лише Зеленського, який втратив 20% території України, на що він буде розраховувати, чи тихенько в ліс піде? Давайте так. Все, що ви описали, я не буду нічого додавати, ви сказали абсолютно правду, просто ідеально все висвітлили. Що він розраховує?
Він ще на щось розраховує, його оточення не дуже. Те, як крутиться, як в'юн Єрмак, як він то Притулу підтягує, то він якісь інші партії притягує, щоб їх тягнути в Верховну Раду, як вони вишукують для себе різних нових кандидатів президента на місце Зеленського, а Зеленський тут чепився в крісло, він їх теж відштовхує, каже, ні, я не поступлюся. Це ознака того, що вони навколо розуміють, Зеленський вже навряд чи може обратися. Занадто великий негатив на ньому, тому що він створив страшну річ. Гіршу, ніж будь-хто колись зробив проти України. І тому вони на нього не дуже розраховують, але він сам надіється. І якщо буде все-таки він і те його десь не посунуть, то я думаю, основний розрахунок – позбавити конкуренції. Вони закрили інформаційний простір, вони ввели політичну цензуру, що абсолютно незаконно, і внаслідок цього відбувається ситуація, коли абсолютна більшість населення України взагалі не знає, що, скажімо, робить Порошенко. Більшість населення України дізнається якісь такі хтивенькі речі про Залужного, ніби й хороше, але якось от щось про воєнкомів прив'язують, от щось до бронежилетів прив'язують. Тобто, знаєте, оце тисяча плям метод. Вони не чують взагалі про інших, про експертів, які розказують і історії ці, про ці розкрадання їхні цієї влади. Вони про це переважно не дуже й знають. Вони дивляться в основному ті YouTube і телеграм-канали, де ніби й покритиковують владу, але дуже обережно і так, щоб тільки тих, кого можна покритикувати. От саме усунення з інформаційного простору всіх конкурентів, мова йде не тільки про президентські вибори, але й про парламентські вибори. Усунення всіх і залишити в просторі тільки тих, з кого можна вибирати. От вибирай, тобі хочеться волонтерів, а бери Притулу. А те, що Притула єрмаківський проєкт, не має значення, бери Притулу. Тобі хочеться військових? Борони Боже, там не Кривоноса, не Порошенка, в якого половина фракції буде військових і все інше. Ні-ні, бери, от ми зараз тобі висунемо. У нас тут є таких тилових лідерів, ну, звичайно, вже не Колю Тищенка, а когось інших, яких і погони будуть, яких і УБД буде першим оформлений і все інше. От бери їх, все буде прекрасно, все буде чудесно. І от таким способом вони пробують Верховну Раду взяти. Що стосується президентських виборів, як вони це будуть робити? Ну, я думаю, що їхня логіка зараз приблизно, вони пробують виробити її на безриб'ї і рак риба. Ну і плюс брехати, брехати, брехати. І всі йому палиці в колеса ставили, а він єдиний хороший і все. Чи це спрацює? Ну, мені здається, воно не має спрацювати, але я не завжди готовий розуміти мудрий український нарід. Це щодо президентських виборів. А на парламентські вибори, мені здається, вони дуже сильно застрахувалися, і нас чекає, ну, диверсія, яка на наступні 5 років, після того, як ті вибори все-таки відбудуться, може підірвати Україну дуже сильно. Колись буде потім Майдан, колись щось буде, але ми матимемо дуже велику біду. Мудрий нарід сам думати не хоче і шукати інформацію не хоче. А ця влада з таким мудрим нарідом навчилася працювати. Мова йде про певну частину суспільства, навіть не про більшість, але цього може вистачити бути достатньо, особливо на парламентських. Ідемо далі. Так.
Довге досить питання, я не буду все зачитувати. Мова йде про те, що ми ж знаємо, що дуже багатьох ділків і владних представників є російське громадянство, так є. І вони там хтось приховують, хтось не дуже приховують. А питання, а чому ми не говоримо про російське громадянство Володимира Зеленського? Йому ж в 2016 році було надано 16 мільйонів рублів для зйомок його ширпотреба з російськими блазнями. Тому він корумпований донестями руснею і на свій діючий бізнес врешті має, і він і Україну здасть. Я все чекала, коли ж Кремль заявить, що Зе громадянин Рашки, і це зовсім не виглядає фантастично, бо така хитро вжарена персона з совковою ментальністю 100% має той двоголовий паспорт. Давайте так, дуже коротко. Перше, чи в нас багато у владі сьогоднішній є людей з російськими паспортами? Неймовірно багато. Хоча з ізраїльськими, з якимись там німецькими, болгарськими, слуги, особливо після приходу до влади, дуже сильно запасалися іноземними паспортами. Дуже сильно. Дехто засвітився. Дальше. Чи в Зеленських є іноземні російські паспорти? Я не сумніваюся, що в них є ізраїльські паспорти. Вони на них мають право, це автоматично, я думаю, застрахувалися. Думаю, ще якоїсь країни. Чи є російські, не обов'язково. Отой паспорт, який показували Зеленському, і там він по серіях, по номеру, по всьому виглядає, що все-таки це неправда. Але вона могла отримати паспорт як людина, яка мала власність в Криму. І тому, в принципі, реальність цього є, але це не вважається як офіційне. Я думаю, що в Зеленського, можливо, немає паспорта. Я думаю, що там інше. Вони агентурну обробку попадають. Коли людина дістає можливість в ідеологічній сфері, якою є кіно, працювати на Російській Федерації, вона мусить бути завербована. Інша річ, що росіяни цього не будуть говорити. Їм не потрібно світити таку інформацію. Їм потрібно тримати на прив'язі отим оманським кейсом і, можливо, фактом колись попередньої вербовки. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!